Привіт всім майстрам та майстриням! З вами знову Тетяна і знову черговий мій джанк. Я сподіваюся, що ви вже скучили за альбомами, бо наступні будуть після цього огляду, будуть огляди альбомів, які я роблю на замовлення. Отже, що це за джанкбук? Я його робила по натхненню для дизайнерської команди Scrapmir, і, відповідно, так як у нас вже йде осінь, вже вона прийшла, трохи в нас листя червоніють, тому і, відповідно, зробила джанк із осінньої колекції від Scrapmir, яка називається Falling in Love. Це вже мій не перший джанк. В минулому році я також робила, і також це був, здається, чи вересень, чи жовтень, вже не пам'ятаю. Але він був меншого формату, формату А6, тобто як половина А5. От, а це формат А5. Тобто А5, хто ще не розуміє, можливо, тут <laughs> я знаю, що скрапери точно розуміють, а можливо, хтось із клієнтів дивиться. А5 – це половина формату А4. Тобто, якщо ви складете альбомний листок навпіл, вийде А5. Якщо ви складете А5 і ще навпіл, вийде А6 і так далі. Я не знаю, як там менші формати називаються, знаю, що ще А3, А2 є і так далі. От. <clears throat> Значить, стандартно у мене мій блокнот на 5 розділювачів. Кожен розділювач виокремлюється окремим скрап папером. Господи, що за <laughs> заплетик язикається в мене. Так, стандартно, знову ж таки, на бавовняній зав'язочці, ось такий із AliExpress я купила. І ось така в мене зіставна обкладинка. Це так я придумала, того що у мене залишилося два таких відріза палітурного картону, і вони були трошки вужчі, ніж сама основа блокноту. І, ну, викидати мені якось шкода було. Того я вирішила зробити таку зіставну обкладинку. І, знову ж таки, взяла, здається, в мене замші такої був якраз відріз, що також не вистачало на повну обкладинку. Тому я зробила ось такий корінець трошки рожевий, а рожевий саме тому, щоб перекликалися кольорами із листочками, які також вони не червоні, такий розуватий відтінок мають. От. А стандартно я вже таку тісьомочку тут приклеюю, і виходить ось так гарно. Але мені здається, що корінець ніби якби пустий вийшов. Але вже коли я доробила цей альбом, мені блокнот, мені прийшли, зараз покажу. Мені з AliExpress прийшли ось такі металеві прикраси, і от мені здається, що якраз це майте на увазі, хто захоче зробити, от така прикраса була б тут ідеальна просто, дивіться.
Просто must have. І я думаю, що наступні мої альбоми, ну, по ширині вона трошки вужча, а так вертикально просто бомба. І, ну, просто вже прийшло пізно, і вже альбом був, блокнот був зроблений, тому я і не використала. А в наступних моїх вінтажних альбомах я буду обов'язково, я забула, як називаються ці елементи, буду їх використовувати. Так, давайте по обкладинці скажу декілька слів. Значить, якщо ви звернули увагу, я взагалі дуже люблю в роботах чіпборд, але в цьому блокноті в мене взагалі немає ніякого чіпборду, я його не використовувала. Натомість є і майже немає вирубки. Вирубки лише, здається, там листочки і ось, бачите, така гілочка хвойна. Це все, що з вирубки було, і ось такий тримач. Тобто якоїсь фонової вирубки я не використовувала, серветок тут майже не використовувала. Тобто, ну, вирішила зробити блокнот із всіх висічок, майже всі матеріали використані з колекції Falling in Love. От, єдине, що тут я додала, це ткани від квіти від Марини. А так і листочки із колекції Falling in Love, і гарбузи, і чіпборд, лисичка, теги. Ось ця тільки рамка, здається, із Some Days, вона в мене просто одна лежала, я її вирішила використати для фону. А також квіточки, такі от віночки, є окремо лист для вирізання, метелики. Тобто всі в основному висічки йдуть із колекції Falling in Love. І єдине, що я тут додала, це вирубку мережевну. А також ще хотіла, о боже, вирубку <laughs> мережевну, мережеву хлопок. О, також тут ще, бачите, таку, типу як бахрому зробила, от, з однієї і з іншої сторони. І з цієї сторони також приклеїла тежик, листочок побризкала трошки та й таке. От, і, власне, ось така обкладинка. Вона не дуже об'ємна вийшла, але цікава в моєму стилі, так як я люблю. Так, давайте відкриємо і вже перейдемо 5 хвилин, звичайно, виділить обкладинці. Це <laughs> люблю я поговорити на камеру. До речі, хотілося б от дізнатись, хто дивиться зараз цей відеоогляд. Я багато відеооглядів відправляю клієнтам. Скажіть, як вам цікавіше, просто подивитись під музику швиденько за 5 хвилин, чи ви все-таки любите більш коментарі, від чого я відштовхувалася, як, що, до чого, куди я клеїла, ліпила. Мені дуже цікаво, того що від цього залежить, який формат буде далі. Чи я буду знову ж таки розказувати про свою роботу, про процеси трохи, чи просто покажу під відео. Тож я, наприклад, роблю так, як я люблю дивитися. Я сама люблю дивитись такими голосовими коментарями і скрапити, і дивитись на ніч. Так, перший розворот. У мене вже стандартно між кожним розворотом, я коли зшиваю, залишаю Ось такий відрізок нитки. І чіпляю підвісочки. В даному випадку це листочки в основному на кожній. Також ось тут вирубка, те, що я сказала, що я мало використовувала, ну все-таки вона в мене на обкладинці я майже не використовувала нічого. А в альбомах вона все-таки трохи є. Ось фонова вирубка. Тут використовувала рамочки з цієї колекції Falling in Love. І ще також я купила на AliExpress таку класну вирубку. Там хвой, ну це хвойне дерево, да, і ще там ялинка є. І от мені здається, в осінні, в зимові роботи просто кайфово дуже дивиться. От. Ось таке рване мереживо, підложка, ну, рамочка така, да? Мені здається, вона класно з надпису виглядає, метелики, ну і все, тут нотні листки стандартно. Кожен розділювач я трошки нанесла текстурної пасти через трафарет від Ciao Bella, також побризгала спреями різними від дістресами. Тут в мене є конвертик, ось такий я вставила, нічого з цієї сторони я не декорувала, з цієї сторони достатньо такий цікавий декор. Хоча нічого особливого, просто рамочка, картинка, олень, і от штампінги вони додали соку. Я завжди дивилася, коли дивлюся огляди других дівчат джанків, мені завжди подобається оця штампованість. Я думаю, так, тут треба не переборщити. Але є такі штампи от з надписами трохи, я також їх купувала на AliExpress. Класно працюють. Так, тут також я не сильно заморочувалася. Джанк у мене для письма. Я знаю, що дехто робить джанки чисто так тут туди, такі як арт-джорнал роблять, тобто складають різні карти, якісь книги, все складають. У мене ж більше це як такий записник. Так, ну і тут такі от маленькі деталі роблю для краси, а також обрізки використовую, вклеюю. Тут є тежик, можна щось написати, хто купить блокнот. Цей блокнот я зробила для вільного продажу, ось так іще вклеїла. Тут би можна було прошити, але я вже <laughs> вшила блокнот і побачила, що тут нема строчки. А взагалі строчка оця з зубчиками, вона виглядає дуже круто. Нотний листок, з якого я зробила таку кишеньку. Так, далі тут в мене також стандартно є, люблю оцей формат обірваних таких по діагоналі і такі три карманчика, кишеньки. От, мені також це дуже подобається, але треба щось трошки придумувати інше, бо тоді виходить, що всі блокноти ніби як одинакові. Так, наступний розділювач у мене ось такий, і тут також вирубки по мінімуму. Ну, знаєте, як я вирубку використовувала ту із те, що в мене із запасів було. От, наприклад, ця серветка в мене одна осталася, я її вклеїла. Також ось ці тримачі, вирубка по типу тримачів, перо, ручка, не знаю, як чернильна, да? От. І оці завиточки Я їх вирубила, тому що мені дуже подобається цей ніж і він може прикрасити класно. А так, вирубки тут, я б не сказала, що прям дуже багато. А тут залишила пустувати, що мені здається, що такий ніби якби простенький фон. Тут можна якусь фотографію приклеїти, можна просто залишити, да і все. Так, далі поїхали. Давайте буду швидше вам показувати. Ось такі розвороти. Ви бачите, що у мене в джанках немає там дуже багато якихось вставок, як багато хто робить із журналів різних, там додають. Цим, звичайно, цікавіше, але біда в тому, що в мене цього добра тут не ну, якби його мало, а купувати, ну, доставка коштує по 20 доларів, і купувати такі речі можна на Etsy, але воно трохи буде нерентабельно. Ну і взагалі в мене ціна, я розумію, що з кожною покупкою, з кожною деталлю ціну потрібно буде піднімати. От. А якщо я підніму ціну, чи будуть його купувати, тому що в мене і так мої джанки на Etsy коштують по 150 доларів. Так. І ось зробила так, тугенько так сидить на скрепочці. І ось бачите, ну так цікаво придумала. Тобто відвертається, сюди можна щось покласти, такий секретик, да? І знову його так заховати, підписати. От, може, якийсь колись квиточок кудись буде особливий, там, чи ще щось, якась записка. Можна зробити такий секретик. Так, і ще тут тежики. Поїхали далі. Цифри нічого не значать, просто в мене є ніж для вирубки, для цифр, і вони мені подобаються, тому я їх використовую. Цифри дуже часто використовуються в роботах в американському стилі. А наступний розділювач, ось такі теги у мене. І знову ж таки, бачите, це ялинка із вирубки. Вони, ну, мені дуже подобається, ще там, здається, шишки є такі. Так, дві такі підвісочки, срібна і золотава. От, гарбузик, квіточка, метелик, нічого такого особливого. І також ось рамочки з цієї колекції Falling in Love. Наскільки я знаю, Falling in Love ще в Scrapmir продаються окремо висічки, такі там також листочки, там вже готові висічки. Так, тут такий ось карманчик. Бачите, я от, як було, так і залишилось, не обрізала, трохи навіть прихватила машинкою кінчик. Ну, я його вирішила так і залишити, нехай буде. Так, ось тут буде ще один конверт у мене. Нічого такого особливого. Так що приклеїлося. Трошки схватилося від клею. Ну, Це не страшно все. Так, і ще одну таку кишеньку. Тут також можна фотографію якусь приклеїти. Можна навіть, ну, не виріжеш, але приклеїти так можна. Так, і ще один конвертик. Ось тут я вже зробила декор з однієї і з другої сторони. Він такий цікавий виявився. Так, ще одна кишенька. В кишеньки ці також можна квиточки, будь-які записки залишати. І ще один розділювач. І тут я вже поклала свою мережену серветочку, яка з дуже тоненької ниточки DMC зв'язана. Мені вони подобаються, такі маленькі, легенькі, трохи легші, не трохи, а набагато легші, ніж зі звичайної нитки хлопкової для в'язання. Так, тут також, бачите, тримач, карточка, квіточка. Також квіти брала із тих, що вже там залишились, і вже ні в які проекти, по одному локально так поставила. Ось такий розділювач. Так, тут ось зробила фоторамку, можна фотографію вставити, можна просто якусь карточку, листівку. Так, і ось ще один нотний лист. Так як тут було російською мовою, я його просто закрила декором. Теж як витягується з штампінгами, і вийшла така цікава штучка. А тут вже ноти. Ноти в мене просто російською мовою, тому я не захотіла їх залишати. Тут також можна зробити фоторамку, просто так відвертається. Можна фотографію приклеїти і буде працювати так, як фоторамка. Так, і ще я не буду вже знімати, тут просто конвертик приклеїла. От, але він знімається, його можна зняти і покласти, якщо. Так, тут знову ж цифра, вирубка. І тут знову таки другу сторону я також закрила фоторамкою. От фотографію можна вставити, і вона заходить під ось це кільце. Так, тут нічого не додавала, тому що, мені здається, цей олень прекрасний. Так, і останній розділювач, ось такий в мене лист. І <laughs> коли я його приклеїла, ну, вже коли шила, я хотіла, щоб в мене ще лист був також на обкладинці. Я знала, що в мене два вирізаних листа. Але коли стала робити, другий лист в мене виявився відвернутий в іншу сторону. Ну, і краще було б, звичайно, щоб він був повернутий до відкривання. Але ну, вже маємо, що маємо. Сподіваюсь, на це покупець потенційний не зверне увагу. Або для нього це буде неважливо. Дуже мені сподобалась саме ця сторінка, тому що вона світла йде. І тут гарно так відтінили її ось цей клаптик паперу для упакування, його протіснила. І трошки додала мережева, метелики, це червона квітка, і воно такий зіграв контраст, що немало важливо в будь-яких роботах. Ми завжди декоруємо і граємо на контрасті. Білий, там, Білий, чорний, ну, взагалі краще, то щоб не зливалось. Так, і ще що хотіла сказати. Да, і, до речі, я ще помітила, що в роботах, от я альбом якось робила, сімейний, весільний, дуже класно, от здається, або ти робиш крафтові підложки, або ти робиш білі підложки. Але коли в альбомі є і крафт, і білий колір, це просто, ну, таке круте поєднання. І я вирішила, що буду практикувати так і далі. Так, останній розділювач. Тут такі ось дві кишеньки, можна маленькі фотографії вставити. Я вставила карточки ажурні кишеньки і, ну, власне, більше нічого такого. Ось таке мережево. До речі, це мережево я його так от використовую в джанках, а потім я його почала рвати, і воно дуже круто виглядає саме рване. Зараз я вам покажу, десь в мене тут є в якихось розділювачах. О, ось, дивіться, бачите, в першому розділювачі воно таке рване, дуже класно, класний вигляд має, тому я тепер вирішила, буду його рвати. От. І ось це був один із перших задекорованих елементів, і мені так сподобався, але так вийшло, що він на останній сторінці, але класно. Так, ну і все, власне, ось на цьому мій джанк закінчується. Ось ще тут одна кишенька така. І останній розворот, також можна сюди фотографію. Хтось додає кишеньки, але я думаю, що кишень і так в цьому блокноті вистачає. Нехай форзаци залишаються форзацами. На цьому у мене сьогодні все. У мене, як завжди, блокнот з'їжджає на одну сторону. От. Підписуйтесь на мій канал, хоча про це, мабуть, треба говорити з самого початку. Натискайте дзвіночок. Ну і як ви бачите, що в мене нових робіт з'являється все більше. Я тепер в двох дизайн-командах, ще плюс роблю альбоми на замовлення, плюс по натхненню. Власне, робіт в мене більше, ніж досить. Так що на моєму каналі завжди цікаво. Все, на цьому у мене все. Па-па!